Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш про автобус. Це автобус знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Малята, а тепер давайте разом повторимо вірш. Це автобус знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. А тепер давайте голосно-голосно розповідати вірш. Це автобус знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Як голосно ви розповідали вірш? А тепер, діти, давайте вірш будемо розповідати тихо-тихо. Це автобус знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить, а за це бензину просить. Малята, ви дуже добре розповідали вірш. А тепер спробуйте вірш розповісти своїй бабусі або матусі. До зустрічі!